Мобільний клас безпеки приїхав на подвір'я одного з навчальних закладів Шосткинщини. В ігровій формі дітям розповіли про ризики на водоймах, роз'яснили правила безпеки у побуті. Користуючись три ді-стендами, фахівці показали, який вигляд мають сучасні боєприпаси, та роз'яснили, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів.
До міста Шостки завітав мобільний клас безпеки на базу першої школи міста Шостки. Було проведено заняття з учнями даної школи, а також до нас завітали вихованці танцювального гурту «Упстудіо». Тобто зараз дуже важливо доносити цю інформацію діткам, тому що зараз у них канікули, і потрібно доносити інформацію, як безпечно відпочивати, щоб захистити себе від різних небезпек. Тобто це включає і вибухонебезпечні предмети, це включає в себе і безпека на водних об'єктах.
Захід пройшов за участю представників Де Ес Ен Ес, Нацполіції, вихователів безпеки.
Мобільний клас безпеки, він, ця машина одна в Сумській області, тобто вона по черзі, скажімо так, курсує між містами, між селами, тобто населеним пунктом. Взагалі вона призначена була для того, щоб приїздити в ті навчальні заклади, де не створено класів безпеки стаціонарних на базі даних закладів. Але знов-таки зараз літній період, навчальні заклади закриті, але все одно потрібно проводити роботу з дітьми, дану відповідну роботу, для того, щоб вберегти їх від небезпек, які чекають на сьогодення у нас.